Наші душі досі в полоні. 103 душі.
Кричати без слів. Чернігівка Оксана Гончаренко – мати військовослужбовця Нацгвардії, який потрапив у полон на Чорнобильській АЕС 24 лютого 2022 року. Розповідає, зв'язку з сином майже немає, а кожна звісточка для неї – надія на те, що якомога швидше обійме найдорожчу людину. Почути голос бійця відтоді, як він потрапив до рук загарбників, їй вдалося лише раз.
Був іще дзвіночок від сина. Дали подзвонити по вайберу, по відеозв'язку. Я побачила свого сина, я почула його голос, дуже худий, очі втомлені. Тільки просив, щоб ми намагалися якомога швидше витягнути їх з полону. І все. Я поговорила з сином 5 хвилин, 1 секунду. Я просила, що тільки щоб, синочок, тримайся, бережи себе.
Оксана – одна з тих, хто вчергове вийшов у центр Чернігова, аби нагадати про 103 полонених ЧАЕС, які вже понад 2 роки знаходяться у полоні на території країни-агресорки. Цього разу близько 80 людей показали свою тугу за найріднішими без слів. Учасники акції кажуть, згуртувалися одразу та почали їздити на такі заходи всією Україною, аби суспільство пам'ятало про своїх героїв.
Ми намагаємося донести до людей, що це велике горе, що коли ти не чуєш і не бачиш свого рідного сина, брата, чоловіка, це дуже боляче, це розриває серце. Просто розриває серце, розриває наші душі.
Взагалі люди, щоб знали, що є такі захисники ЧАЕС, які досі знаходяться в полоні, які досі під дуже сильними тортурами, постійно, постійними, майже не сплять, постійно стоять, і щоб люди просто не проходили повз.
Відтак комунікують з родичами та надсилають інформацію про військовополонених представники Червоного Хреста. Для сімей, котрі чекають вдома своїх героїв, листи – це єдина можливість дізнатися про те, як нині почуваються їхні батьки, сини, чоловіки.
Через Червоний Хрест, через НІП нам передали листи, і в листах було написано, син мій написав, жив-здоров, со мною все хорошо. Це все, що він міг написати, бо це була, вони писали під диктовку і, ну, ви розумієте, под дулами автоматів.
Був лист в серпні 22-го, жив-здоров, все хорошо. Потім зв'язку не було взагалі, ніяких вісточок, лише коли там звільнені повертались, сказали, хтось бачив, хтось чув, Але ніякої толком інформації не було.
Учасники та учасниці акції розповідають, такі заходи вони планують проводити, допоки всі ті, кого російські загарбники тримають у своєму полоні, не стануть на українську землю та не переступлять поріг рідного дому.